Привіт рибалкам! Приїхали ми з вами в село Боголюби на таку денну рибалочку. Зараз у нас шоста година ранку. Спробувати половити карасика. Приїхав я з кумом. Кум, привіт!
Здорово.
Кум попробує ловити на вбивці карася, а я все ж таки спробую половити на флет, звабити карася більш так по-спортивному, ну і побачимо, що з цього вийде. Поки кум розкладає свої вудилища, я зараз поставив грузик булаву, попробую прощупати дно. Орієнтир є на протилежному березі, там, бачите, є такі дерева. Видно, куди буде кидати. Дистанція вийшла там приблизно п'ятдесят п'ять метрів. Зараз переб'ю її на колишках і вже буду ставити на робоче вудилище. Це на шнуру якраз буде на спомба, щоб загодовувати. Радує те, що чому дистанція там п'ятдесят п'ять метрів. Видно було, можливо, на відео, як вудилище передає такий рельєф, можливо, там є ракушка. Бо як були ми на протилежному березі минулого року, то скільки я б не кидав маркер, там взагалі мул, мул, мул. Нічого такого особливого, тільки там на метрах сто двадцять для кораблика там були якісь такі незрозумілі тички. А тут так яскраво виражене гарне місце. Що там трохи розпутує?
Та ще займаєш.
Да, ну в тебе все так простіше вбивці, але така на, на, народна снасть.
Все по, все по-легенькому.
Да, все по-легенькому, але в принципі оснастка робоча. Побачимо, який буде результат сьогодні. Так, друзі, настав час метод міксів. Це у нас метод фідер криль. Як один кілограм його висипав, надіюсь, на день мені його буде достатньо. І трішки додам ароми. Так само такий ось криль екстракт від Trinity. Зараз там буквально на кілограм там тридцять-п'ятдесят мілілітрів розбавлю водичкою і зволожимо його. Якраз поки буду відбивати дистанцію на кілочках, він там настоїться, йому все рівно потрібно там хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось як, друзі, виглядає наша оснастка. Флет, коротенький поводок, тільки вже з нуль там десятого шнура, бо я ставив тут з ліски, були з дружиною, то ну, тут такі потужні карасі, ліска коротка, тягнутися нема куди, хоп, і він ривком обриває її. Ну, отак. Відправляємо її у воду.
Ось ми розташувались, вудилища вже закинуті. Чудовий випав нам такий як сектор місце рибальське. Далі нікого немає. І тут воно таке окреме, я вже давно хотів сюди потрапити. Так як ну, ніхто збоку не сідає, не перекидає, і так тут спокійно, гарно. Ну, я закину два вудилища, але ще хочу закинути ще одне. Так, кума три, в мене буде три. Попробувати флетом, спробувати обловити ось цей очерет. Ну, тут є такі місця, перше то близько, а ось там друге, бачите, такі є окремий, і там далі. Ну, просто таким пошуковим методом, можливо, рибка там стоїть. Так, зараз у нас десь сьома година ранку, ми вже повністю закинулись, але вже виходить така спека. Сонце виходить, у нас вже місяць немає дощу, день у день спека, не хмаринки. Цікаво буде, як риба буде себе поводити в таку жару. Але надіємося, в принципі, ми вмовимо її на якесь клювання. О, такий перший карасик. Чудово. Так, друзі, перша рибка, перший карасик. Завжди приємно. Тільки відгукнувся від не з нашої відстані закліпсованої, а так просто пошуковим вудилищем. Тому тепер треба дивитися, якщо звідти буде знову клювання, основну точку можна робити навіть там. Ось і друга рибка. Флет виривається вперед. <laughs> Такий карасик. Це вже з нашої відкліпсованої дистанції. Там, де, можливо, є ця ракушка, що я примітив. Ось є в нас клювання. Ось гарно карасик пробиває вудилище. І підсікаємо його. Тільки перекинув, не, не пройшло, напевно, і хвилини. Бачите, навіть флет не, не розчинився повністю. І маємо знову ось такого потужного гарного карасика. Ну, чудово, чудово.
О!
Так, є і в кума перша рибка.
Перший улов є.
Да.
А ну тихо.
Гарний карасик.
Тихо. Так вона.
Ну, паріка взяв, да?
Ну.
Ну, гарний карасик. У нас на водоймі трішки вітер піднявся. В принципі, радує, бо вітер іде на нас. Це дуже добре. Так, друзі, рибка прокльовує. Піймали ми вже десь десяток карасиків, але всі вони такі там, ну, по грам триста. Хочеться чогось такого більшого, крупнішого. Так що, думаємо, треба загодуватися. Зараз я підготую сподмікс, вітер такий поривистий, виберемо трошки таке затища і трішки загодуємося. Ну що ж, приступимо до нашого сподміксу.
Взяв я такі гранули. Ось дешеві тут кукурудзяні, звичайні. На таку рибалку на день, на карасика. Я думаю, цього буде достатньо. Отак. Висипаємо один кілограм. Далі. Так. Відварив я коноплю, але, на жаль, забув її вдома. Ну, у мене була з минулої рибалки заморожена, я хотів її використати. Ось така. Тут ще кукурузка є ціла. В принципі, тут її тут пів кілограма. Також висипаємо. Ось яка в нас тут виходить смакота. А на це перемішаємо. Зальємо все міласою, кукурудзяною так само. Його зліпити це все діло. Ліквід в мене є, ну там від Bounty, Strawberry Salmon мені там залишки, так само сюди його вильємо. Хай цей пелець трішки бере в себе аромату. <clears throat> Так. Ось, перемішаємо. Так. І додамо ще тут Real Fish. Ух, клювання. А! Друзі, рибка завадила нам в готуванні нашого сподміксу. Але нічого. Приємно. Це ця звід з пошукової нашої дистанції. Це, до речі, на пуфіка. О, качка випала. <laughs> Десь я її там. Оце карасик. Ух. Такий. Е, він такий активний. О, вже я на берег пересовую. Так. Зараз, ну ось, друзі, такі карасики клюють. Ну, постійно там. Кожних там двадцять хвилин прокльовується. Ну, зараз ми загодуємо, можливо, підійде крупніший. Ось вийшов у нас такий мікс.
Ну, як для карасика, в принципі, думаю, його буде достатньо. Трошки коноплі мало, було б більше, було б цікавіше, але як вже є. Зараз ми його закинемо. Я його сюди на флети трішки підбавлю. Ну і куму на убійці, звичайно, його застелим. А тепер загодуємо куму і вбивці карася. Так, ну вони трішки в нього ближче, я вже закліпсувався. Супер. Тяни, кум, тяни. Тяни, тяни. Так. Є клювання. Поки кидали. Що там є щось?
Щось є.
Ну, візьмемо. Не, не мучити ту губу. Так. О, стандартний карасик.
Сьогоднішній.
Да. Сьогоднішній стандарт. Кормився. Ну що ж, закинули ми там по спомбі п'ятнадцять на кожну дистанцію і знову почався такий, бачите, сильний вітер. Якраз ми, можна сказати, встигли. Ну, клювання перестали, але можливо зараз відновляться. Так, у нас десь зараз середина дня, такий далі сильний вітер, спека.
Після того, як ми загодувалися, клювання перестали. Є в мене тільки там десь один чи два карасика геть з того очерету. Я доставив ще одне вудилище, тут поставив на попапчик маленький. Цікаво буде, геть кину його під самий-самий очерет на волосяний монтаж. Далі жаримо ми крила. Зараз будемо обідати. Надіємося, що рибка на наш корм і на вечір прийде. І так, за останні десять хвилин є вже у нас по одній рибі з точок, де ми загодовували. В мене карасик і Антона також є карасик. От такий стандартний, як на сьогодні, так?
Да. Ей, вилазь.
Дуже хороший. А, ні, сам. Так, є у нас перша рибка на волосяний монтаж. Ну, це не ця, ця хай бігом, опа, пливе. Ось такий от карасик. Він гарно засікся, як бачите, ну тут маленький гачок, там дванадцятий неш. І попав від сісімура. Ну, це не судин такий солоденький, але бачите, він його вже зрізав, треба новенького поставити. Але насадочка мініатюрна. Четверта, друзі, на сьогодні. Четверта кормушка. От тільки кинув корм, ще залишився. Такі ось насадочки використовуємо. Ну, парик з пуфіком. Навіть не знаю, що робити. Вже флети закінчуються, а маємо таку халепу. Як їми люди торгують? Ну і, друзі, вітер. Кум спить. <laughs> Да, вже згоріли, червоні. О! І так, друзі, тільки кинув в самий-самий очерет, таку серединку. Хвилина. І на волосяну оснастку останню, яку я завозив, маємо такого карасика. Ну цей явно трішки більший за всі попередні. І на білого попапчика. Ось завжди я хочу спіймати карася, ставлю білого попапа дрібненького. І в мене є потужний карасик. Ось такий, друзі. Чудовий, так? Так, зараз знову постараюсь туди закинути вудилище. Так, друзі, я вже двома вудилищами перейшов на попапи. Одне тільки залишилось на опариш. І на попапчика знову карасик. Ну, цей такий невеликий, але ну, чомусь мені на волосяну оснастку набагато цікавіше спіймати рибку. Наша задача попасти в камиш. Очерет.
Гей, як чотенько. Оце майстер. Кльово, чесно.
І дві вудки положив ту дирку.
Ну. Давай почекай, може зразу покльовка буде.
Вже є.
Ну, гарненький, що хотів.
Ну, але бач. Ну, прикол, що на волос. Я диви, на білий попав.
Ну, гарно, гарно. Ну, що, кльово?
Так, друзі, вітер стих. Вже так сонце там через години півтори буде заходити за горизонт. Ми ще там годинку порибачимо. В принципі, ну, активності такої, як була під ранок, немає. Я то переставив вже вудилище на волосяні оснастки, чекаю більшого там карасика. Було гарне таке потужне клювання. Була риба на гачку, але там близько крепко очерет, і там вона так і обірвалася. Ну, надіюсь, що ще буде клювання, сижу біля вудок, зразу, якщо що, буду підсікати. Да і так, рибачим, ще можливо на вечір щось проклюнеться, але як вітер стих і клювання поки що немає. Ну що ж, друзі, ми вже закінчуємо нашу риболовлю, вже майже всі речі зложили, було там ще одне клювання гарне, але, на жаль, рибка не засіклась. Так що зараз ми покажемо вам наш улов, що нам на двох вдалося сьогодні спіймати. Оце карасики. Так як рибалочка у нас сьогодні така була на день, без ночівлі, але можна сказати, що вдалося. Ось такі карасики сьогодні клювали. Так, один ще загубився в садочку. Ну, в принципі, тут є, наприклад, карасиків двадцять. Один такий був гарніший. Ось де він. Ну, друзі, ось такі карасики сьогодні у нас клювали.
Вон більший.
Так що, друзі, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь до нас на канал. І до нових зустрічей. Всім пока!